1000 кілометрів за відновлення. В Івано-Франківську стартує міжнародний благодійний похід. Маршрут з України і до Австрії долатимуть іноземний волонтер, ветеран російсько-української війни та команда, яка їх супроводжуватиме. Деталі цієї довготривалої подорожі уже готова розповісти наша Ольга Нестерук.
Вирушають сьогодні, а подолати маршрут у понад 1000 кілометрів планують через місяць. Ідейником такого походу став волонтер із Австрії. Він разом з європейцями-однодумцями допомагає Україні з перших днів Великої війни. Продовжити підтримку вирішив саме завдяки благодійній подорожі.
Этот поход, он сам не спорт.
Цей похід, він не про спортивну частину.
Нас сопровождает команда, тоже по всей Европе, Барселоне, в Австрии, в Германии, люди сидят удаленно.
Нас супроводжуватиме медіакоманда, що буде залучена по всій Європі, аби жителі різних країн знали про ситуацію в Україні не лише з екранів телевізорів, а також і від нас.
Они будут получать информацию, будут получать, что делается в это время в Украине, то, что происходит в клинике и после клиники.
Вони не бачать того, що відбувається у лікарнях з пораненими військовослужбовцями, і не знають, що робиться після лікування.
Это недопустимо.
І тому наша мета – показати людям, з чим стикаються ветерани російсько-української війни та їхні родини, та як ми можемо їм допомогти.
И цель наша показать людям, с чем сталкиваются наши ветераны, и с чем сталкиваются их семьи, и чем мы можем помочь.
Пліч-опліч із Артуром йтиме і ветеран російсько-української війни Руслан Вовк. Для нього, розповідає, це буде справжнє випробування, адже кілька років тому чоловік отримав тяжке поранення ноги на Донеччині.
В Дніпрі взагалі хотіли відрізати ногу, а я не згодився. Переправили мене на Івано-Франківськ, як і, ну, всіх там на поїзд. Той. І тут зробили вдалу операцію. Зараз на обох ногах ще й піду в похід. Хай побачать хлопці, що не треба здаватися, що це все, ну, треба йти далі. Треба все шукати, не впав, я нікому не нужен, це не треба.
На пропозицію піти в благодійний похід відгукнувся одразу. До довгої дороги готувався разом із сином.
А я без вагань, то, да, для мене це, ну, щось. Я в даний момент півроку вдома, ну, як уже звільнений, я не можу це знайти вдома. Ну, я не можу нічим зайнятися. По-перше, живу біля фронту, недалеко від фронту. І все мені, я не можу просто відійти від війни. Це дуже важко. А в похід, де спокійно, сім'я в захисті. Та це для мене, ну, дуже важливо.
А супроводжуватиме двох чоловіків команда волонтерів, яка і надаватиме усе найнеобхідніше. Головна мета такої подорожі – створення реабілітаційного центру для ветеранів російсько-української війни, попередньо у Карпатах.
Ми віримо в те, що є люди по світу, які бачать цю потребу, бачать цю Проблему в Україні сьогодні, тому що, як я кажу, ми віримо в те, що коли прийде перемога, всі міста України відбудуються, будівлі можна всі відбудувати по-новому, але найскладніше буде це відбудувати душу і серце людей, які пережили великі втрати, біль війни, яка принесла багато горя.
За день учасники благодійної ініціативи планують проходити по 40-45 кілометрів.